Вітаємо вас на каналі Реформ. Хоч і кожного року ми приймаємо участь у виставках, але ми не забуваємо про новинки. І цього року шоу-стопер нашого стенду – це реанімобіль. Ну і що ми можемо побачити? Вже всіма відома Land Cruiser сімдесят дев'ять, взята за основу даного автомобіля. Так, легенда легендою, але наш автомобіль броньований за Б шість класом, броньований по всім вертикальним та горизонтальним площинам. І, звісно, броньовані вікна для того, щоб зберегти людське життя.